Аби під час війни не забувати про суспільно важливі проблеми. Івано-франківські актори презентували прем'єру елегії «Вовчиха». За ідею постановки режисер Назарій Панів обрав новелу української письменниці Ольги Кобилянської з одноіменною назвою.
Всі, всі ці наші вистави – це спроби по-новому подивитися на кращі зразки класики. Справді ми маємо дуже великий скарб нашу українську літературу, українську драматургію. Вона, вона дуже багатошарова, багатопланова, вона філософська, вона дуже сучасна, з неї можна черпати дуже багато сюжетів, алюзій для сьогодення. І от, власне, те, це ми намагаємося робити загалом. І я думаю, що в цій, в цій роботі, в цій виставі також є такі спроби.
Режисер постановки Назарій Панів каже, новою виставою актори хочуть донести до глядачів цінності сімейних відносин, а це є надзвичайно важливим під час воєнного лихоліття.
Ми закакцентували увагу саме на гіперопіці, на ставленні доньки та, та матері, на тій проблемі, що деколи дуже важливо просто поговорити і чесно, відверто, але не завжди люди здатні на це.
Головну роль виконує акторка Олеся Пасічняк. Зізнається, готуючись до вистави, винесла й для себе важливі уроки як мати.
І я вже десь в житті, в побуті себе ловлю на думці тому, що, можливо, так, моя надмірна любов не завжди, е, надмірна опіка не завжди дасть свій правильний результат. Е, бо коли ти любиш дуже сильно, а дітей ти любиш дуже сильно, е, не завжди, можливо, це діти оцінюють.
Інсценізація сімейної постановки стане близькою і зрозумілою кожному глядачеві, запевняють актори. А вже наприкінці тижня на камерній сцені театру відбудеться прем'єра «Вовчихи». Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на вежі.